Слава Богу, брати та сестри, і запрошую вас, присядьте на свої місця. Зараз я хочу сказати декілька слів, таку невеличку проповідь, після чого ми будемо ще молитись і ще прославляти нашого Господа. А я би хотів прочитати п'ятий псалом. І запрошую вас разом зі мною читати його. Почуй, Господи, мову мою, стогнання моє зрозумій. Прислухайся до голосу зойку мого, о мій царю та Боже ти мій, як до тебе молитися буду. Ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися до тебе буду та буду чекати. Бо Бог ти не той, що несправедливості хоче, зло не буде в тобі перебувати, перед очима твоїми не втримаються гультяї, всіх злочинців ненавидиш ти, погубиш ти неправдомовців, кровожерну і підступну людину обридить Господь. А я в ласці великій твоїй додому Твого ввійду, до храму святого Твого вклонюся страху Твоїм. Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою, бо в їхніх устах нема правди, нутро їхнє приносить нещастя, гріб відкритий, їхнє горло, свій язик вони роблять гладеньким. Признай їх за винних, о Боже, через свої заміри хай упадуть, за їхні великі злочинства відкинь їх від себе, бо вони проти тебе бунтують. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю вкриєш його, як щитом. Амінь. Чудовий псалом. І, знаєте, псалми царя Давида, вони є особливі. І ми з вами нещодавно тут, я згадував про те, що цар Давид, незважаючи на те, що він був вимушений все своє життя вести війни. Ми пам'ятаємо про це, да? Ми пам'ятаємо, який був важкий його шлях до царського престолу, як багато він виніс принижень, як часто йому загрожувала смерть і від його друзів, і від його ворогів, і від його близьких, і навіть від членів його родини.
І ми читаємо в його псалмах, ми читаємо в цих молитвах, як Давид закликає Бога, закликає його розсудити, закликає його покарати тих, хто чинить неправду. І цей псалом, це п'ятий псалом, він, ви знаєте, що псалми, вони не просто так знаходяться в Слові Божому. Да? Якщо ми подивимось, то ми побачимо деяку логіку в них. І п'ятий псалом, він продовжує третій і четвертий, там, де Давид також звертається і благає Бога, кличе до нього і шукає відповіді. І сьогодні, от в наш час, коли ми читаємо ці строчки, коли ми читаємо ці вірші, ми накладаємо це на своє життя. І ми також бачимо, що в нашому житті, хоча й ми, слава Господу, ми не переживали всього того, що переживав цар Давид. Але ми теж відчуваємо і несправедливість, ми відчуваємо і образи, ми відчуваємо і потрапляємо в ситуації, коли бачимо, як наші вороги перемагають. І тому ці псалми, ці слова, вони близькі до наших сердець. І, мабуть, кожен християнин більше за Євангелію, да, читає хіба що от псалми. Тому що псалми, вони відповідають на бажання наших сердець, на наші переживання, на наші відчуття. І я би хотів зараз звернути увагу на декілька моментів в цьому псалмі, які торкнулися мене. Ви знаєте, якщо ви захочете досліджувати Писання більше, глибше, пізнавати глибини того, що Господь відкриває в своєму слові, вам потрібно буде ще вивчити декілька предметів богословських. Вони мають такі дивні назви, там герменевтика, да, екзегетика. Предмети, які вчать тлумаченню Слова Божого. І це може здатися, ну так, якщо поверхньо на це дивитись, на що воно нам це потрібно? Ось ми читаємо, ось ми надихаємось, ось ми прославляємо і молимось. Але ви знаєте, коли ми ще розуміємо, в якому контексті були написані ті слова, Що тоді відбувалося в світі в цей час? Ми більше розуміємо те, що автор хотів передати тими словами. І от тут, що мене вразило на сьогоднішній день, друзі, Давид, він звертається до Бога. І він каже, ми бачимо, да, оці перші його заклики. Почуй, Господи, мову мою, прислухайся до мого зойку, Царю та Боже мій. Через це ми відчуваємо, наскільки глибоко, наскільки йому важливо почути Бога. В нашому житті, коли ми переживаємо дуже трагічні моменти, ми кличемо Бога, ми звертаємось до Нього, ми благаємо Його. І ми говоримо: Батько Небесний, Царю наш, Боже наш, ми благаємо Його, молимо, щоб Він почув нашу молитву. І тут ми бачимо ці відчуття, ці переживання царя Давида, як він благає Бога. І далі він каже: ти слухаєш, Господи, ранком мій голос, ранком молитися буду до Тебе та буду чекати. Знаєте, ми часто бачимо про те, що і в псалмах, і в Слові Божому, про те, як люди шукали Бога з самого ранку. Ще до ранкової зорі, да, люди вже виходили на молитви, звертали свої очі до небес і молилися Богу. І от сьогодні я подумав про нас, що для нас означає цей ранок, що для нас означає оця молитва на сході сонця. Якщо ми уявимо себе в той час, ми побачимо, що коли припиняли люди працювати, коли припинялось все? Коли сонце сідало, все, вже ти нічого вже не можеш робити. Ти можеш запалити там якусь свічку або масло, там, да, що там тоді було в сосудах, да? І якийсь час твоя оселя, вона буде наповнена таким, ну, як це сказати, полумраком, да? Полусвітлом таким. Але потім все, люди лягають спати. Це сьогодні ми з вами не відчуваємо цього. Ми не відчуваємо цього контрасту між днем і ніччю. Сьогодні у нас світло на вулицях освітлюється там до ранку, за вікном світить.
Навіть, ми живемо під Львовом, і то в нас все освітлюється, да? Де в селах зараз навіть все освітлюється. Вдома ти можеш включити собі і світло, і всю ніч сидіти, там, працювати, щось робити і так далі. Ми не відчуваємо, наскільки це було важливо, наскільки це торкалося, коли людина лягала спати. Все, сонце сіло, людина лягає спати. І потім вона прокидається. І це не як сьогодні, да? Більшість людей сьогодні, в нашій країні, прокидається вже далеко після сходу сонця. І ми прокидаємось і одразу поринаємо в цю суєту, в ці справи. У нас вже багато всього, що нам потрібно зробити. У нас ми одразу пригадуємо, скільки ще вчора ми не встигли, скільки ще сьогодні у нас проблем. І ми, уявіть собі той час, час Давида, коли він виходив зранку, коли люди виходили на світанні і молилися Богу перед своїм робочим днем, зверталися до Нього, відкривали свої серця. Наскільки це дійсно торкається, дійсно, дійсно важливо. І це те, що сьогодні ми втрачаємо. І коли я читаю ці слова, я згадую слова Христа, коли Він казав, чи знайду я віру, коли прийду, коли в другий раз прийду на цю землю. І сьогодні дійсно здається іноді, що наш світ дуже швидко рухається до того стану, коли люди вже не будуть вірити, не будуть шукати Бога. Бо настільки вже цей світ закриває від людей Бога. І ось чому, друзі, нам важливо згадувати про це. Нам важливо не втрачати цю близькість, да? Близькість до Бога. Чому нам важливо не втрачати цю присутність Бога в своєму житті? Коли Давид, він каже, ти слухаєш, Господи, ранком мій голос. Да? Він каже, ти Бог не той, що несправедливості хоче. Зло не буде перед тобою перебувати. Він далі продовжує і говорить, що Господь відповідає на наші молитви.
Це, якщо ми подивимось, да, з одної сторони, Давид благає, почуй мій голос. А далі він каже, ти чуєш, ти відповідаєш. І це те, що ми з вами переживаємо в нашому житті. Так, ми знаємо, і ми в своєму житті на прикладі своїх ситуацій, ми знаємо, як Господь відповідає нам. Але також ми знаємо, як часто нам треба чекати, як часто нам треба благати Бога, щоб Він відповів на наші молитви. І останнє, що я хотів би ще сказати сьогодні, друзі, те, що мене теж вразило, коли я читав цей псалом. Давид каже, а я в ласці, це з 8 вірша, а я в ласці великій твоїй, додому твого ввійду, до храму святого твого вклонюся в страху твоїм. Тут ми теж бачимо оцю, таку близькість, оцей пошук бути поруч з Богом у Давида. І, знаєте, ви не замислювались, а про який храм говорив Давид? Ми бачимо і в інших псалмах, він каже, да, що понад усе в цьому житті я прагну бути в домі Божому. Я прагну бути в храмі Божому. А про який храм він говорить? А Скинія Давида, да. Але Скинія – це була палатка, це був шатер. Коли ми читаємо ці слова, ми часто уявляємо храм в Єрусалимі. Це дійсно було грандіозна споруда, дуже яскрава, дуже прикрашена різними виробами. Це був один з чудес світу, той храм. І це дійсно прекрасне творіння. І знаєте, я згадую сьогодні, можна почути від людей, від деяких віруючих, про те, що, наприклад, для мене важливо, щоб от я прийшов, і щоб це був храм, і там я відчуваю щось особливе. І люди так люблять ходити до храму, навіть є й невіруючі люди, які приходять і просто вони там заспокоюються, вони в цій величі, в цій красі. А ми знаємо, що є дуже красиві храми.
Вони отримують якийсь душевний такий спокій, задоволення. І ми знаємо, що є таке, трошки як принизливе таке до ставлення до євангельських віруючих, да, коли кажуть, що та що у вас там? А ми знаємо, що часто євангельські віруючі збираються навіть просто орендують якісь приміщення, зали нерелігійного призначення і збираються там, да, прославляють Бога. І от коли ти розумієш, що Давид говорив про те, що він прагне прийти в дом Божий, в храм Божий. І цей храм на той момент уявляв собою просто шатер. Ми розуміємо, яке значення для Давида мало оте убранство, ота красота, все те золото. Ми розуміємо, що ніякого. Для Давида мало значення те, що в цьому місці знаходиться Бог, присутність Божа. Друзі, і ми знаємо, що говорив про себе Христос. І ми знаємо, що цей храм Божий є наш Господь Ісус Христос. І ми приходимо до Бога, ми приходимо до Христа. Ми бачимо цю Божу красу у Христі. І те, про що говорив Давид, навіть не знаючи ще про Христа, але маючи на собі Боже благословіння і Божу обіцянку, що через нього, да, через його рід прийде Цар царів, Цар слави, Спаситель світу. Давид, навіть не розуміючи того, він пророкував і говорив, наскільки важливо бути в храмі Божому, бути з Богом. Друзі, ми сьогодні з вами в Божому храмі. І ми сьогодні з вами шукаємо Божої присутності. Давайте з вами не забувати про це. І хоча, можливо, багато хто з нас і не прокидається раніше ранкової зорі, але все одно давайте не забувати, наскільки це важливо шукати Божої присутності в житті кожного з нас. Я закликаю нас всіх до молитви. Давайте піднімемось, відкриємо Богу.